Я розставлю деякі акценти. На Волині координує дві організації, тому не треба персоніфікувати мене як координатора, я лише лідер проекту. Тобто цей проект реалізується Фондом місцевого розвитку та Центром політичного аналізу та виборчого консалтингу, який представляє Михайло Наход. Тут відразу і є деяка така дуже серйозна синергетична складова, бо дві організації, які щось трошки тямлять в електронній демократії, його реалізують на Волині разом. Фактично, крім тут присутніх, залишилося один-два експерта, які тут не присутні. Це всі люди, які, напевно, знають, що таке електронна демократія. Так я висловлюю гіпотезу, тобто про електронну демократію, електронне врядування знає достатньо мало людей. І завданням цього проекту, зокрема і для EGAP Волинь, було максимально популяризувати і налагодити те, що є метою проекту. Це налагодження комунікації між владою та громадою за допомогою інструментів електронної демократії та електронного врядування. Чи нам вдалося? Я скажу, що ми в процесі. Тому що завдання достатньо складне. В полях, я так поетично скажу, на місцях люди є запит на електронну демократію, електронне врядування, на інструменти електронної демократії, електронного врядування, але не до кінця вже є вміння. Тому фактично і наші колеги в інших регіонах, тут вже було сказано, і в Одесі, і в Дніпрі, і в Вінниці, свого часу і експерти всеукраїнського рівня одним з етапів впровадження проекту EGAP запропонували такий конкурс, як Egap Challenge, де проговорили і потім обрали переможців, бо все ж таки повинно бути якесь певне стимулювання, цілий ряд команд, які запропонували ті чи інші інструменти, які напряму показують і доводять переваги електронної демократії, електронного врядування. Переваги які? Щоб життя пересічних українців стало легше, спокійніше, сервісне. Ми вийшли за межі Волинської області, тут я хотів би, це як один дуже серйозний такий плюс. Було проведено ряд зустрічей для популяризації участі в конкурсі. Такі зустрічі були в Тернополі, в Львові, в Рівному, в Нововолинську. І вдалося залучити достатньо активних учасників на хакатон, який відбувався в Луцьку. Про цих учасників і про переможців скаже мій колега Михайло. Але відразу скажу, що з'явилося цілий ряд моментів такої певної недосказаності. І Це лише перший крок, і зрозуміло, що для того, щоб другий наступний крок був успішніший, нам треба тут проговорити, як це зробити краще, як все ж таки, щоб активність була команд більша. Бо, наприклад, я позавчора був в Тернополі на одному заході, і підходить учасник, який представляє IT-організацію. Я кажу: "Ви щось чули про проект EGAP?" "Ні, ні, не чув." А потім: "Ні, ні, я чув." А чого ви не прийняли участь? Бо вони презентували майже те, що, в принципі, могло б бути підтримано. Тому я кожного разу використовую будь-яку можливість в популяризації. Достатньо мало суб'єктів знають, тобто достатньо мало носіїв знань про електронну демократію. Нам треба використовувати всі можливі ресурси, не тільки соціальні мережі, для того, щоб, ну, бо зміни хочуть мати, і є можливість до якихось змін, і вже якісь певні напрацювання. А от це звести разом, виробити якийсь уже певний механізм, ну, тим більше залучити хоч символічні, але кошти для продовження, це можливо. Я хотів би, щоб тут ви, можливо, зі сторони підказали, як наступний Egap Challenge зробити більш ефективнішим. Бо ми розуміємо, що цей механізм потребує достатньо серйозного вправляння, ремонту, удосконалення. Як це зробити?